Якість води в 23% свердловин Херсона має відхилення від вимог Державної санітарної інспекції. Щоб підвищити якість питної води, ми проведемо реконструкцію вісьмох свердловин, що забезпечить життєдіяльність декількох мікрорайонів Херсона. А в перспективі має розпочатись будівництво нової надсучасної станції очищення води з ріки Дніпро, що дозволить забезпечити стабільне, цілодобове, якісне та 100% водопостачання і водовідведення. Одна із найбільших проблем Херсона – безпритульні тварини. За минулий рік господарів знайшли лише 300 з них. В той час, як на вулицях залишається не менше 14 тисяч. Проблему треба вирішити комплексно, інакше в нашому місті собак стане більше, ніж людей. Я планую відкрити в Херсоні спеціальний притулок, який буде надавати допомогу 3000 тварин на рік. В той же час ми плануємо стимулювати відповідальне ставлення херсонців до своїх домашніх улюбленців, що допоможе повністю зупинити зростання кількості безпритульних тварин та за декілька років вирішити цю проблему.